На всіх бендіксах в них всіх 9 зубів. От що 2,8, що 2,3, 2,8, 2,3. Так. 3,0 теж 9 зубів. Отут, якщо порахувати, їх є 9 штучок. Такі стартера є повністю відновлені, тому що вони відправляються вживані до фахівця. Вживаних нема, таких, щоб. Є, от там покажу, ходи покажу. Ходіть сюди. Будь ласка, будь ласка, за мною. За мною. Оці всі стартера, стартера, генератори, оце все їде повністю на ревізію, на відновлення. А це вже готове, яке буде продаватися. Бачите різницю, так? Да? От корпус тріснутий, треба відповідно поміняти передній корпус, бендікс треба буде міняти. Це все буде робити відповідальний фахівець. Є в нас такий Богдан, який цим займається. Кому треба вже відновлені стартера по ціні вживаних, але можна сказати, вони як з магазину. Є вони в наявності. Просто телефонуєте, контакти в шапці профілю і замовляєте на будь-який об'єм Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Все.